Ось гарбузики, гітарки. Вже є зав'язі. Ті, що ми з вами саджали. Я показував. Отак воно все заплелося. Бур'яну немає. Ну, такі, де більше вже, де ще починає. Гітарки саме практичний гарбузик його. Вони довго зберігаються, лежать гарно, з них смачна каша. Ну і так, щоб один з'їв, відкрив, і він не залишається. І тобто така порційна гарна частина них. Тому я їх такі і вирощую. Гітарки ще в мене є на насіння гарбуз. Іменно на сімечку. Насіння смачне. Там я м'якоть викидаю. О, а на насіння є оце два сорти: гітарка і на насіння.